У цьому випуску. Ну що ж, друзі, наша збірна цим літом зіграє в одному дуже цікавому турнірі в Канаді. Тому сьогодні я тобі про цей турнір все розкажу, коли відбудуться матчі, де їх подивитись. Тому обов'язково став лайк, якщо тобі сподобається це відео, та підписуйся на канал. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини і ти там зможеш знайти посилання на трансляції матчів. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся. Ну а я не затягую, полетіли. У червні 2025 року національна збірна України з футболу візьме участь у товариському турнірі під назвою Canadian Shield, який відбудеться в Торонто, Канада. Це стане важливою подією як для української команди, так і для місцевої української діаспори, що зможе підтримати своїх улюбленців на стадіоні. Турнір заплановано на початок червня і очікується велика кількість глядачів з усього світу. Історія турніру. Canadian Shield – новий товариський турнір, організований Федерацією футболу Канади у співпраці з місцевими футбольними асоціаціями. Метою змагань є підвищення рівня підготовки національної збірної Канади до чемпіонату світу 2026 року, який частково пройде на канадській землі. Учасники турніру. Україна – одна з найсильніших команд Східної Європи, відома своєю потужною атакою та міцною обороною. Канада – господар турніру, що поступово розвиває свій футбол і готується до домашнього чемпіонату світу 2026 року. Кот-д'Івуар – представник Африки, відомий своїми талановитими нападниками та фізичною міцністю. Нова Зеландія – команда, що домінує в океанії та регулярно бере участь у великих міжнародних турнірах. Розклад матчів: 7 червня Канада проти України, 10 червня Україна проти Нової Зеландії, 12 червня Канада проти Кот-д'Івуара і 14 червня Кот-д'Івуар проти Нової Зеландії. Стадіон. Матчі пройдуть у Торонто, одному з ключових стадіонів для проведення чемпіонату світу 2026 року. Стадіон вміщує понад 30 тисяч глядачів і має сучасну інфраструктуру для проведення міжнародних матчів. Окрім цього, ви зможете подивитись трансляцію всіх цих матчів у мене в телеграм-каналі, тому посилання в описі під цим відео, підписуйтесь. Формат турніру. Кожна команда проведе по два матчі. У разі нічиїх в основний час одразу відбудеться серія пенальті. Нарахування очок. 3 очка за перемогу в основний час, 2 очки за перемогу в серії пенальті, 1 очко за поразку в серії пенальті і 0 очок за поразку в основний час. Переможець визначиться за кількістю набраних очок у випадку рівності за різницею забитих і пропущених голів.
Значення турніру. Для України цей турнір стане підготовкою до відбору до чемпіонату світу 2026 року, а також можливістю перевірити свої сили проти команд з різних континентів. Окрім того, це хороша нагода для тренерського штабу протестувати нові тактичні схеми та перевірити молодих гравців у міжнародних поєдинках. Для Канади це шанс побачити свою збірну в умовах реальної конкуренції перед домашнім мундіалем. Тому ось такий нестандартний турнір нас очікує в червні. Як підготовка до чемпіонату світу, мені здається, непогано. Не сказати, що Канада, Кот-д'Івуар і Нова Зеландія легкі збірні. Це, в принципі, десь на рівні нашої збірної. Тому буде дуже цікаво подивитись. Тому обов'язково ще підписуйся на мій телеграм-канал, щоб подивитися якби усі ці матчі і не пропустити ніяких новин. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока.